Христос воскрес, дорогоцінні, воістину воскрес! Продовжую слухати священників Юлію та Станіслава Салтаненко. Сьогодні пасторіна показує про благодать. Біблія пише, що ми спасаємося благодаттю. А також пише, що благодаттю спасуються вибрані. Вибрані, хто ж такі вибрані? Вибрані ті, які оставили своє старе життя і вибрали жити заради Ісуса Христа, заради Біблії, заради Слова Божого, які вибрали жити за спасіння наших душ і моєї душі, які оставили свої достатки, маєтки. І наші пастирі, вони мали житло в Криму, біля моря. І вони це все оставили, пішли жити в погані умови, з тараканами, в холоді, але вони це не зважали. Вони йшли і проповідували на базарі, в холодно, мінус, не мінус. І їхня місія почалася з базару. <laughs> Наша Юлічка розказувала, продавала картоплю і лапала людей: «А ваша душа спасена?» Тобто місія слова почалася з, як казала Юлічка, з базару, місія картоплі, <laughs> як шутила Юлічка. Тобто вибрані, які покладають своє життя за Ісуса Христа. І Ісус каже: «Хто не покладе свою душу за мене, той її погубить». Тому вибрані, вони вибирають жити за Євангеліє, за Ісуса Христа. І вони спасаються, тому що вони вже не живуть для себе, вони вже живуть для спасіння наших душ. І вибір стоїть у мене. Я можу бути вибрана, кожен із нас може бути вибраний. Тільки треба вибрати, тільки треба сказати так Слову Божому, тільки треба сказати так Ісусу Христу. І так ми зможемо стати під благодаттю. Не думати: «Я під благодаттю, я спасена, але живу, як жила, можу матюкатися, пити, курити, що хочеш робити в своєму житті. Я живу під благодаттю». Але вибрані спасаються під благодаттю, тому що вони вибрали жити не для себе. Тому, дорогоцінні, запрошую вас до вибраної церкви, тому що в вибраній церкві ми можемо бути під благодаттю і спасати свою душу, і також спасати душі своїх близьких. Якщо я хочу справді, щоб мої рідні прийшли до Бога і спасалися, то кожен із нас, хто хоче цього, потрібно пожертвувати своїм життям, своїм часом заради спасіння душі своїх близьких, бо інакше ми не можемо своїх рідних змінити ні криками, ні злостю, ні сперечаннями, тому що в моєму житті я теж намагалася свого чоловіка змінити криками, злостю, агресією, але сама, ну, жила в тому, тих злості, ненависті, непрощенні, агресивною була. І іменно вибрані люди, вони змінили, вони показують мені, як я маю поводитися, щоб мій чоловік спасався, щоб моя дитина спасалася, щоб мої близькі спасалися. Прикладом ми можемо спасати своїх близьких і тільки під благодаті бути у вибраній церкві. Всім благословень.